The best thing that Tony Blinken,
Найкраще, що міг зробити Блінкен під час свого візиту, це не грати на гітарі у барі, а анонсувати, що Сполучені Штати знімають заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії. Є істотний розрив між високою риторикою «ми будемо з вами стільки, скільки потрібно» і реальністю на полі бою. Я дуже чекаю, як, мабуть, і всі українці, побачити, що адміністрація Байдена вважає перемогою.
So the unannounced visit.
Неанонсований візит Блінкена до Києва завершився. Яке ваше враження від цього візиту? Чи був він успішним?
Tony Blinken, the U.S.
Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав у Київ з метою заспокоїти українців.
And I think the thinking behind the visit was to reassure Ukrainians.
Він вдався до дещо нетрадиційної дипломатичної діяльності. Він був у барі, грав рок-музику, виступав у Київському політехнічному інституті, гуляв містом, подивився на зерновий склад.
And Tony Blinken did a bit of unusual diplomatic activity. He was found at a bar and he was playing rock music.
Він вів менш формальну дипломатію, ніж ми бачили в минулому.
He went to the Kiev Polytechnical Institute.
І це спроба сказати: я визнаю, Сполучені Штати визнають те, що зробила Україна.
He went around town. He had a grain silo today.
Але для українців ці зусилля недоречні.
He's doing sort of less formal diplomacy than we've seen in the past.
Велику промову Блінкена в Київському політехнічному інституті різко розкритикували, і це було справедливо.
And this is an effort to say, I recognize, the United States recognizes what Ukraine has done, but Ukrainians are finding the effort tone deaf.
Він читає лекції Україні, українському народу про корупцію. І багатьом українцям не сподобалось, що він не усвідомлював, наскільки ключовим є момент у війні саме зараз, зокрема події у Харкові.
So Tony Blinken's big speech at the Kiev Polytechnical Institute was roundly criticized, and rightfully so.
Українці воюють, і вони настільки виснажені, що коли головний дипломат Сполучених Штатів витрачає дорогоцінний час, щоб читати їм лекції про корупцію, вони розчаровуються.
So he seems to lecture Ukraine, the Ukrainian people, on corruption.
Отже, цей візит не був добре сприйнятий українською громадськістю.
And a lot of Ukrainians didn't like that he wasn't recognizing how pivotal this moment is right now in Kharkiv.
Вони хотіли, щоб Блінкен виразив набагато більше співчуття поточній ситуації і показав розуміння того, наскільки крихким є цей момент.
Ukrainians have been fighting and they are so exhausted. And the chief diplomat of the United States takes up valuable speech time to lecture Ukrainians about corruption.
І я не думаю, що йому це вдалося. Я думаю, що цей візит – це спроба убезпечити себе від майбутніх звинувачень.
So it's not, the visit has not been well received by the Ukrainian public.
США не надсилали зброю 8 місяців через затримку в Конгресі, і це викликало розчарування та гнів серед українців.
They wanted to hear Blinken express far more
Є істотний розрив між високою риторикою «ми будемо з вами стільки, скільки потрібно» і реальністю на полі бою.
empathy with the current situation and understanding of how fragile this moment is.
Сполучені Штати прорахувалися. Це була спроба загладити ці затримки, але вона не вдалася.
And I don't think he did very well. The Blinken visit, I think, is an attempt at CYA, which is cover your butt.
Існує велика проблема відсутності синхронності, і Вашингтону потрібно відкалібрувати свою політику.
The United States did not send weapons for a long, long time, for about a 14-month period.
Найкраще, що міг зробити Блінкен під час свого візиту, це не грати на гітарі у барі, а анонсувати, що Сполучені Штати знімають заборону на використання американської зброї для ударів по території Росії.
And there was an 8-month delay in Congress. And there's real frustration and anger with the United States.
Це безглузда і недалекоглядна заборона, яка робить ситуацію в Харкові надзвичайно небезпечною.
And I don't think Washington understands how deep that anger and frustration is.
Харків дуже близько до кордону з Росією, і росіяни запускають крилаті авіабомби.
And there's a disconnect, a real disconnect between the high rhetoric, we will be with you, as long as it takes, and then the reality on the ground, right?
Коли вони досягають українського кордону і Україна зможе їх збити американськими ракетами, вже надто пізно.
The United States seems to be miscalculating.
Отже, ця заборона має сенс лише в юридичному університеті і в підручнику.
So I think this visit was an effort to paper over that anger and the
Вона не має жодного сенсу з огляду на реалії війни.
Британці скасували цю заборону, і ми побачили, що українці дотримуються всіх інших заборон, які ми запровадили на свою зброю.
And it failed. It was not a successful message. And I think Washington needs to recalibrate. So that's the big problem in the disconnect that we see now.
Вони вчинили відповідально. І оскільки Україна використовує більше британських ракет великої дальності, і ми не бачимо ескалації з боку Кремля, аргумент Білого дому про обмеження звучить хибно.
The best thing that Tony Blinken could have done yesterday was not playing his guitar in a nightclub in Kiev. The best thing Tony Blinken, the Secretary of State, could have done was to announce that the United States
Його потрібно якнайшвидше зняти, щоб зберегти людські життя, особливо в Харківській області.
Українці давно просять надати більше систем ППО «Петріот». І було б сподівання, що Блінкен анонсує поставку нових систем, зокрема з огляду на події у Харкові і області. Він цього не зробив. Чому, на вашу думку, США спонукають європейські країни надати «Петріот» Києву, а самі не можуть надати більше?
Kiev needs Patriots. Every time we give Volodymyr Zelensky a microphone, he begs for more air defense.
Києву потрібні патріоти. Щоразу, коли Володимир Зеленський отримує мікрофон, він просить посилити ППО.
We saw this yesterday when he spoke with Tony Blinken.
Ми бачили це і під час його розмови з Блінкеном.
Thank you very much for the supplemental.
Дуже дякую за додаткову допомогу, але де моя ППО?
Where's my air defense? We've seen Dmytro Kuleba be very direct.
Ми бачили прямоту у цьому питанні від Дмитра Кулеби, і я розумію їхнє розчарування.
I need air defense. And I understand their frustration, but the United States has decided, so Patriot systems are expensive and there's a limited number of them, right?
Однак Сполучені Штати вирішили, що системи «Петріот» дорогі, і їх є обмежена кількість, і потрібен час, щоб виготовити нові системи і ракети для них.
So it is a finite world, and it takes a while to make new systems, and it takes a while to produce the missiles in the systems, right?
Але є також рішення, яке ухвалюють на найвищому рівні в Пентагоні, що США потрібно мати достатню кількість резервів. Чи це правильне рішення? На мій погляд, ні.
So there are a finite number of them.
Але я не міністерка оборони і не президентка Сполучених Штатів.
But there's also a decision that's made at the highest levels in Washington, at the Pentagon, that we need to have a sufficient number of reserves.
Чи міг би Вашингтон надіслати більше «Петріот»? Так. Але ми вирішили зберегти їх у резервах, щоб відреагувати, якщо безпека Сполучених Штатів буде під загрозою.
Now, is that the right decision? In my view, no, but I'm not the Secretary of Defense nor the President of the United States.
Я вважаю, що головне те, що Вашингтон не розуміє серйозності цього моменту.
So could Washington send more Patriots?
Якщо Росія просунеться далі, йтиметься про світову війну, яка змінить європейську безпеку, і це матиме наслідки для Сполучених Штатів і дуже скоро втягне всіх нас набагато більше.
Yes. We're choosing to keep a reserve of them in our capacity so that if the United States security is threatened.
Блінкен також приїздив, щоб запевнити, що американська допомога вже в дорозі. На вашу думку, яке майбутнє подальшої допомоги від США? Тому що багато політиків і медіа тут говорять, що те, що врешті проголосував Конгрес, це була остання допомога для Києва.
The NSC does not believe in Ukrainian victory.
Рада нацбезпеки не вірить в українську перемогу.
They want to give Ukraine the weapons it needs so that it can negotiate a better deal at the table and be done with this.
Вони хочуть дати Україні необхідну зброю, щоб вона могла домовитися про кращу угоду за столом переговорів.
But that's not the way that the world works.
Але світ влаштований не так. Путін не складе свої іграшки і не скаже: «Ну добре, знаєш, Джо Байден, ти попросив мене це зробити, ти правий, я припиню сваритися».
Vladimir Putin is not going to, put his toys down at the table and say, okay, Joe Biden, you asked me to do it.
Погляд з Вашингтона дуже наївний, і я думаю, що нам потрібно прокинутись, адже ми перебуваємо в ключовому моменті війни.
You're right. I'm going to stop fighting. Like the view from Washington is very naive. And I think we need to wake up.
У Харкові гуманітарна криза, і ми бачимо, як Путін просувається і просувається.
And we're at this pivotal moment where there's a humanitarian crisis in Kharkiv, and we see Putin pushing and pushing, and we know that there's real vulnerability because we screwed up.
І ми знаємо, що існує реальна вразливість, тому що ми схибили. Американський конгрес 8 місяців сидів, склавши руки, і не дав вам потрібної зброї.
The American Congress sat on its hands for 8 months and didn't give Ukraine the weapons
Ключове питання – як Україна збирається пережити цей і наступний рік.
Україна спалює боєприпаси такими темпами, які Європа не може постачати.
It needs. Now, how is Ukraine going to get through this year and next year?
І лише Сполучені Штати мають боєприпаси, щоб втримати Україну цього року.
That is a very good question. So right now, the reason why there was so much pressure on Congress is Ukraine has been burning through ammo at rates that Europe cannot supply.
Таким чином, ця частина вирівняється. Зброя, боєприпаси, артилерія, посилення систем протиповітряної оборони, які були обіцяні в законі про допомогу Україні, починають надходити.
And only the United States had the ammo to get Ukraine through this year.
Є речі, які не з'являться відразу, тому що їх треба замовляти і виробляти.
So that piece has been satisfied.
Тож ви не можете просто натиснути перемикач.
The weapon systems and the ammo and the artillery and everything and the air defense systems that were promised in the supplemental are starting to flow.
Однак я хочу віддати належне Пентагону. Вони підготували допомогу так, що коли Байден підписав закон, вона одразу ж поїхала в Україну. Отже, допомога надходить, і вона буде надходити.
There are things that are not going to flow immediately because they have to be ordered and made.
Але в багатьох випадках, як от із снарядами на 155 мм, уклали контракти, і тепер ми можемо почати їх виготовляти.
So you can't just flip a switch with a lot of these different systems. The Pentagon, I want to give the Pentagon credit.
Але затримка є, із системами ППО зокрема.
They did pre-position as much aid as they could.
Отже, швидкого рішення немає.
So as soon as Biden passed the law, it was sent over.
Але що це означає для української перемоги? Ми думаємо, що Україна зможе протриматися цей рік.
So aid is flowing and it will continue to flow.
Але ще є ця вразлива прогалина, і російська сторона цим користується.
But in a lot of cases, like with the 155 shells, the contracts have been signed and now we can start making the shells.
Вони просуваються на Харківщині, хочуть розтягнути українську лінію фронту, щоб знайти вразливі місця південніше на Донбасі і спробувати прорватися.
But there is a delay. There's a delay with air defense systems as well.
Чи можливо, що їм це вдасться?
So if there's no immediate quick fix.
Так. Я не думаю, що Харків впаде. Сам Харків добре захищений, але я вважаю, ми побачимо більше окупованих сіл у Харківській області.
But what does this mean in terms of Ukrainian victory? I don't know. So we think that Ukraine will be able to hold this year, but there still is this gap, this vulnerable gap, and the Russian side is taking advantage of it.
Головне питання полягає в тому, що станеться у 25-му році, і багато в чому це залежить від наших виборів. Тож у нас є кандидат Джо Байден, який був занадто повільним, але він підтримував Україну.
They're pushing in Kharkiv. They want to stretch out the Ukrainian front line so that they can find vulnerabilities further south in the Donbass and try to push through.
І є Дональд Трамп, який не підтримує Україну, який практично кожного разу, коли говорить про НАТО, говорить щось все більш безвідповідальне.
Is it possible that they'll be able to push through?
Чи виведе він Сполучені Штати з НАТО?
Maybe. I don't think Kharkiv is going to fall.
Може бути. Чи буде він продовжувати підтримувати НАТО схожими заявами?
Kharkiv itself is well defended, but we will see more villages, I believe, in Kharkiv Oblast fall.
Так. Чи спробує він укласти угоду з Путіним у перші дні його перебування на посаді?
A life is a life, and there's no reason for this delay.
Можливо. Він не постійний, це не той партнер, якого б я хотіла мати на місці Володимира Зеленського.
There's no excuse for the delay.
Тож, з точки зору українців, для вас краще і ви матимете більше підтримки, якщо переможе Джо Байден.
And it breaks my heart that we're going to see more people die and suffer because Congress sat on its hands.
Я це кажу не як виборець, а як аналітикиня.
Now, the real issue is what happens in 25.
Отже, багато що залежить від рішень, які ухвалюють на політичному рівні, і на нас чекають вибори.
I don't know the answer to that, and a lot of it depends on U.S. elections. So in November, we have a candidate, Joe Biden, who is too slow to the game, but he does support Ukraine, versus Trump, who does not support Ukraine.
Тож будуть важливі вибори в Європі. Я думаю, що це також залежить від того, наскільки європейська політична еліта прокинеться і почне сама виробляти ці важливі системи ППО та снаряди на 155 міліметрів.
Ми також бачимо, що стратегія Путіна у війні проти України змінилася з короткострокової на довгострокову перспективу. Він змінює міністрів, він готується до затяжної війни. Чи побачимо ми таку зміну підходів і у США, тому що досі Вашингтон реагував непослідовно, без стратегії?
The supplemental bill that just passed before Congress has one provision in it.
Закон про додаткове фінансування України, який ухвалив Конгрес, передбачає одну умову.
It has a lot of assistance in it, but it also requires the administration
Він вимагає від адміністрації представити Конгресу стратегію перемоги.
І, на мій погляд, це дуже добре.
Submit to Congress a victory strategy.
Адміністрація має 45 днів, щоб представити цю стратегію.
And in my view, this is a very good thing.
Вона дуже детальна.
The administration has 45 days to submit this strategy.
Частина стратегії засекречена, частина ні.
It's very detailed.
Але Конгрес хоче знати, який довгостроковий план, який адміністрація Байдена так і не сформулювала.
Part of the strategy is classified, part of it is not. But Congress wants to know, what is the long-term plan?
Отже, давайте подивимося, що вони покажуть.
And the Biden administration has not articulated a long-term plan.
Кінцевий термін 8 червня, згідно з документом. Я дуже чекаю, як, мабуть, і всі українці, побачити, що адміністрація Байдена вважає перемогою.
So let's see what they produce. The deadline is June 8th, according to the document, but the administration may whiff.
Це кордони 1991 року? Чи включає вона Крим?
They may just blow through this deadline.
Чи йдеться про членство в НАТО до закінчення війни? Це питання, на яке, я думаю, ми всі чекаємо відповіді.
But I am very eager, and I think all of
We're also expecting the NATO summit here in Washington in July.
У липні у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО. Які ваші очікування щодо України?
What are your expectations for Ukraine from this summit?
So look, my expectations for the Washington summit, July in Washington, D.C.
Моє очікування, що до саміту НАТО у липні у Вашингтоні нульові.
for NATO are zero.
Будьте до цього готові і не майте жодних очікувань.
Okay, let's just be very clear. Do not have any expectations for them.
Найбільше, що може отримати Україна, це обіцянки щодо підвищення операційної взаємодії, що добре, і ви, ймовірно, отримаєте ще якийсь комплект допомоги.
The most that Ukraine is going to get are pledges of increasing interoperability, which are good, and you probably will get some more kit.
Але тут стає цікаво, через ситуацію в Харкові, через нестабільну ситуацію на Донбасі, якщо станеться російський прорив, він міг би все змінити.
However, this is where it gets interesting. Because of the situation in Kharkiv, because of the precarious situation in the Donbass, if there were a Russian breakthrough, that could change everything.
Це могло б означати, що політики будуть готові розглянути речі, яким вони зараз кажуть «ні». Я не хочу такого результату, але я кажу, що така можливість є.
There is another initiative from Ukraine, Ukrainian peace summit that's going to be in Switzerland.
Є також інша ініціатива від України – це саміт миру, який відбуватиметься у Швейцарії. Президент Зеленський неодноразово наголошував, як для нього важлива присутність там Байдена.
President Zelensky stressed how important it is for him that President Biden visits this peace summit.
Чи планують США відвідати саміт? І якщо говорити про гарантії безпеки, про які Україна домовляється із різними країнами, які гарантії могли б запропонувати Сполучені Штати?
Do you think the United States plan to pay a visit? And if we're talking about security guarantees,
So the security guarantees that are being negotiated are bilateral and they're not enforceable.
Гарантії безпеки, про які ведуться переговори, є двосторонніми і не є обов'язковими до виконання. Отже, ставлення Білого дому таке, що це все, що ми можемо зробити.
So, the attitude of the White House is this is as good as we can do, right?
Чи не так?
I don't accept that, and I don't think Ukrainians accept that.
Для мене це неприйнятно, і я не думаю, що українці це приймають.
It is not an Article 5 guarantee.
Це не гарантії 5 статті.
It is not enforceable.
Вони не підлягають обов'язковому виконанню.
We can back out at any point. So, from my perspective, I'm not very impressed, and I don't think Ukrainians are very impressed with these bilateral agreements.
Від них можна відмовитися в будь-який момент. Щодо мирного саміту у Швейцарії, я думаю, що всі погляди спрямовані на те, чи буде Путін.
Now, the peace summit in Switzerland, I think all eyes are on, the big headline news is, will Putin attend?
Але його не запросили. Чи буде Байден? Я так не думаю. У нас рік президентських виборів. Давайте повернемося на землю. Він може не виграти.
And he's not invited.
Тож президент Байден збирається бути в Айові, Пенсильванії чи Мічигані, молячись Богу, щоб його послання знайшли відгук у американського народу.
He's not going to. Will Biden attend? I don't think so. I don't think it's a presidential year, right? Like, let's be real for a minute.
І я думаю, що з української точки зору вам потрібно, щоб він був тут, а не у Швейцарії.
And <laughs> he may not win. So President Biden is going to be